Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, колись я вам записував бонус-код в назві Ехре. Цей бонус-код дає нам три танки на десять днів, особливо Кромвель Б, Heavy Tank та Direct Max. На десять боїв шостого рівня три танки доволі непогано. Отже, якщо ти хочеш активувати цей бонус-код та отримати хоч якісь прем-танки до себе в ангар, ти можеш активувати код, він знаходиться в описі під цим відеороликом. Та не забувай жмякнути вподобаєчку, підписатись на канал, а також написати коментар, чи вже активував ти цей бонус-код і як давно ти це зробив. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Також хочу сказати, до речі, що скоро вийде модпак на WOT Mods, чи як там воно правильно називається, і ми будемо офіційно роздавати моди. Також мод буде знаходитись на Ютубі, на особистому сайті, і все це буде відбуватися суперово круто. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.